Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Серія вибухів у штабі, де перебувало вище військове командування Росії, стала одним із найгучніших інцидентів за всю війну. За підтвердженими даними, українські ракети «Фламінго» влучили в підземний бункер, який вважався надсекретним і повністю захищеним від зовнішніх ударів. Саме там відбулася нарада із залученням генералів і ключових офіцерів. Удар накрив об'єкт у момент, коли в приміщенні перебувало кілька десятків людей. Відомо про ліквідацію щонайменше двох генералів. Їхні імена офіційно не називають, проте підтверджується, що це командири оперативного рівня, які безпосередньо координували бойові дії проти України. Крім того, серед загиблих і поранених виявилися представники штабу, які відповідали за планування ракетних обстрілів і логістику. Сотні тонн бетону і металу не врятували. Точність ударів виявилася настільки високою, що навіть укріплені споруди не витримали. Особлива інтрига зосереджена навколо особи Валерія Герасимова. Одні джерела стверджують, що він був присутній на нараді і отримав поранення, інші, що його могли взагалі не бути в штабі в момент удару. Водночас кількість версій лише підсилює напругу. Факт загибелі кількох генералів є беззаперечним, а отже система командування зазнала серйозного удару. Якщо Герасимов дійсно серед поранених або загиблих, це може спричинити кадровий колапс у російській армії. З іншими даними, вбито офіцера племінника Шойгу, який також мав прізвище свого дядька. Ох і трусануло сьогодні Кремль. Секретність бункера, який вважався недосяжним для противника, тепер під великим питанням. Аналітики не виключають витоку інформації з середини російського військового середовища або точного супутникового моніторингу. Факт, що ракети «Фламінго» змогли дістатись об'єкти такої категорії, означає новий рівень технології розвідданих. Це завдає колосального психологічного удару по командному складу. Вони більше не можуть бути впевнені в власній безпеці навіть в найзахищеніших укриттях. Вибухи призвели до хаосу в самому штабі. Частина підземних коридорів обвалилася. Рятувальники працювали годинами, намагаючись витягти живих з-під завалів. Офіцери, які вижили, перебували в шоковому стані. Деякі джерела повідомляли, що евакуація відбувалася поспіхом, без чіткої координації, що лише підкреслило дезорганізацію. Втрати серед генералів і штабних офіцерів мають стратегічне значення. Російська армія вже зазнавала проблем із координацією дій, а після цього удару ситуація може стати критичною. Кадрові резерви на такому рівні обмежені, а нові призначення вимагатимуть часу. Це відкриває вікно можливостей для України. Адже будь-яка затримка в прийнятті рішень на фронті призведе до ослаблення позицій противника. Політичні наслідки не менш вагомі. Всередині Росії вже поширюються чутки про смерть Герасимова, навіть якщо вони поки не підтверджені. Кремль опинився перед складним вибором: приховувати інформацію, ризикуючи втратити контроль над інформаційним полем, або визнавати втрати, що стане серйозним ударом по авторитету влади. Обидва сценарії мають руйнівні наслідки. Аналітики зазначають, що сам факт ураження настільки важливого штабу є переломним моментом. По-перше, це демонстрація того, що жоден рівень захисту не гарантує безпеки. По-друге, це удар по вертикалі управління, який послаблює армію на всіх рівнях. По-третє, це сигнал усім офіцерам.
Їхня особиста недоторканність більше не існує. В підсумку удари по секретному бункеру стали не лише військовим успіхом, але й потужним політичним і психологічним фактором. Загибель генералів – факт, який вже неможливо замовчати. Якщо серед них дійсно виявився Герасимов, це стане найгучнішою подією війни, здатною змінити баланс сил. Якщо ж він вижив, сам факт його вразливості вже завдає нищівного удару по впевненості російського командування. В будь-якому випадку російська армія прокинулася в новій реальності, де її недоторкані штаби більше не існують. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.